Годин.
Уберегти себе та своїх близьких прикарпатські рятувальники провели профілактичний рейд на міському озері, в ході якого нагадали франківцям правила поведінки на замерзлих водоймах. Усі деталі дивіться в наступному сюжеті.
Ось ця засніжена крига на перший погляд здається цілком безпечною, та насправді вихід на неї може стати фатальним.
Лід дуже тоненький, абсолютно не годиться ходити по ньому. Ну, видно, бачите.
У зв'язку з різким похолоданням на поверхності міського озера утворилася крига. На даний час крига є небезпечною, оскільки вона має товщину до трьох сантиметрів. Інший випадок, коли є, як то кажуть, снігові заметілі і поверхність тонкої криги вкривається шаром снігу, який заважає промерзати криги на, на майбутнє. Тому в даний момент вихід на лід є дуже небезпечним.
Через це біля міського озера рятувальники провели профілактичний рейд, в ході якого вкотре нагадали прикарпатцям про небезпечність тонкої криги.
Проводимо роз'яснювальну роботу, нагадую, ми проводимо таку роз'яснювальну роботу, щоб застерегти мешканців від небезпеки під час прогулянок на зимових водоймах.
Зрозуміло. Ну,
Тут є всі правила безпеки, яких потрібно дотримуватися. Прошу, залишаємо вам таку листівку.
дякую, дякую.
Читайте самі, давайте знайомим, наголошуйте, що, щоб було все добре.
Дякую, гарно.
Через свою необережність жертвами тонкої криги часто стають саме діти, кажуть рятувальники, тому просять батьків проводити з ними профілактичні бесіди про поведінку на замерзлих водоймах.
На сьогоднішній день був один випадок зранку, приблизно десь дев'ята година. Двоє дітей вирішили пофотографуватися на фоні криги. І один, роздягнувшись до пояса, виліз на тонку кригу. Звичайно, ми різко зреагували, і дитина не встигла відійти далі від берега, як на, на метр. В районі острівка, кінець острова, там лавка. І там непомітно, що вони роблять, а тільки помічають, коли вони різко спускаються до води. Вони хотіли зробити фотографію, ми їм не дали це зробити, і вони швидко зібралися і покинули міське озеро.
Для того, щоб уберегти своє та здоров'я своїх рідних, рятувальники закликають дотримуватись простих правил.
Основні правила під час перебування біля водойми – це не перевіряти кригу ногою чи кидати якісь небезпечні предмети на кригу. Так же само не залишати без нагляду дітей, не кидати патички для собачок, для тваринок, щоб бігали по кризі.
Наразі міське озеро Івано-Франківська промерзло тільки на два-три сантиметри, тому вихід на лід категорично заборонений, додають надзвичайники.